Надзвичайна, так сказати, подія, тому що вона має, мабуть, навіть світове значення, тому що у нас сьогодні в гостях Аліна Ігнатович, яка стала чемпіоном в Європі на турніру по боксу, не, не зважаючи свої тільки дванадцять років. І тут присутня Ольга Присяжнюк, яка приймала участь, тож теж зірки медіапростору таких фестивалів міжнародних. І я думаю, більш про це скаже пан Ігор. Тобі слово.
Да. Здравствуйте, дорогие друзья. Я, как президент Международной морской бизнес-ассоциации, принимал участие в организации этого фестиваля. Это международный фестиваль талантов, да, и организаторами являлись Центр международной культуры и дипломатии, Международная морская бизнес-ассоциация, Департамент международных проектов Арт один, International Projects. И этот фестиваль, в этом фестивале участвовало довольно много стран, и что-то восемь городов Украины. И первое, что было сделано, это было обозначено жюри международное. И от нашего города вот был представлен Юрий Работин как почетный член жюри.
Сертифікат. Дякую.
И жюри призначило Работина в связи с тем, что в Одессе было много выставлено <clears throat> претендентов и участников в этом фестивале. И от нашего города вот э, два таланта были признаны на международном фестивале победителями.
Це, звичайно, за подання ще міжнародної організації юних нобелістів, які очолює Володя Гнатенко.
И да, да. И поэтому вы, как член, почетный член жюри, пожалуйста, представьте.
Да, я хотів би, мабуть, почати з того, що, знаєте, ми в офісі спілки журналістів знаходимося. І тут сьогодні в нас присутня Ольга Присяжнюк. Бачите, Ольга, от. Вона особлива слова захоплення та вдячності в адресу Ольги Присяжнюк, яка отримала титул «Зірка медіа простору». Її неймовірний талант, професіоналізм, віддані справи створили справжнє медіа-чудо. Ольга вміє не тільки захоплювати увагу, а й передавати глибокі важливі послання, надихаючи та мотивуючи багатьох людей через силу слова і образу. Вона майстерно поєднує інформаційні підходи з традиціями, створюючи контент, контент, який є актуальним, глибоким та живим. Цей титул є справедливим визнанням її величезного внеску у розвиток медіапростору і мистецької комунікації. Бажаємо Ольгі нових висот, творчих злетів та безмежної енергії для подальших досягнень. Це не мої слова, це Слова поважного журі. Я хотів би, щоб пан Ігор Олі вручив цю грамоту, а я їй такий маленький кубочок.
Да.
Це, мабуть, перший кубок в її житті. Так, Оля?
Да, вот э, диплом э, победителя и участника и э, кубок победителя этого международного фестиваля.
Володя, вручай. Поздравляю.
Дякую.
Поздравляем.
Вітаємо. І, звичайно, тут ми не можемо, ми пам'ятаємо, як в минулому році ця чарівна дівчина, боксер, дванадцять років стала чемпіоном України по боксу. Ми її тут вперше привітали, тут і тренер знаходиться. Так що я тебе вітаю. Тут знаєте, що написано? Вітаємо переможницю міжнародного фестивалю конкурсу «Сузір'я талантів» Аліну Ігнатович, яка стала володарем гран-при в категорії «Спорт». Під, від почесного журі фестивалю Аліна отримає подарунковий сертифікат та грошову премію, яка стане підтримкою на її творчому шляху. Вітаємо з цією важливою перемогою та бажаємо нових яскравих досягнень. Аліна – справжня зірка спортивної арени, яка вражає своєю майстерністю, відданістю справі та прагненням до перемоги. Її досягнення в спорті є прикладом безмежної сили волі та невтомної роботи над собою. Вона не просто є учасником спортивних змагань, а й демонструє справжній дух лідера та великого спортсмена, готова завжди йти до своєї мети. Це головне. Так чи ні, Аліночка? Я тебе вітаю. Покажи. Бачите?
Вот, да.
І тут ще є сертифікати, бачите, то есть дипломи, це з Румунії провели. І тут є, бери, ти вручай конверт, ти вручай цю грамоту.
Так, это э, сертификат с э, призом.
Дякую.
Это диплом. Вот диплом. И, соответственно, вот гран-при от международного фестиваля тебе как участнику и как победителю.
І это, да.
И желаем тебе дальнейших побед.
Да. І тут ще, знаєте, ви ж їздили коли, тут є ще від Національної спілки чесна грамота Аліна Ігнатович. Це, по-перше, ти, да, Аліна?
Так.
Ну да. Ми ж пам'ятаємо, це ти. Раз. Це.
Вот.
Далі, Олександр Кап- Капшин. Це ваші представники, які їздили, правильно? Денис Шадрін, які допомагали в поїздці.
Да.
Руслан Мерзлий, Мерзлий і, звичайно, Дмитро Рашевський. Ті люди, які вам допомагали по поїздці. Так що передаси, будь ласка, Ліна, від нашого зібрання.
<laughs> Алина, у тебя уже столько всего, да?
Thanks for watching. See you soon, bye.